Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу таке відео запропонувати вам, показати свої дітки, які в мене йдуть на продаж. Перед вами я поставила певну їх кількість. Це не всі, в мене їх так їх багато, що вони всі під об'єктивом не вмістяться. Але поступово я вам деякі покажу, покажу назви сортів, ще переставлю місцями, щоб дехто побачив, може комусь зайде, придбає собі на майбутнє. Кому відео сподобається, поширюйте на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту, ставте вподобайки, не вподобайки. А зараз, друзі, приступимо. Тут перед вами є різні кольори. Білі, червоні, сині, жовті. Зараз ми поглянемо, які в мене вон, дітки виросли і чекають свого нового господара, господаря. Оце ж така лукреція. Кожне я підписую на цьому, на стаканчику. Їх вже треба пересаджувати, підсипати ґрунтом. Вони трошки в тісноті у мене стоять і потребують вже якихось певних рухів. Це зараз глянемо, що у нас. Так, що ж то є у нас? А, це вишуканий смак. Бачите, це дуже велика. Я буду ще деяких по ходу, я деякі фото вам вставлю після того, як я вам показую оцю дітку. Якщо в мене ці фото є мої або якісь з інтернету, але переважно я буду старатися свої картинки вам показувати, як вони в мене цвітуть. Це дуже велика, дуже велика гарна квітка білого кольору з рожевуватим відтінком. Ну, надзвичайно є величини квітка, тобто досить-досить масивна. Так, що то в нас є? Це є, напевно, ж шикарний мак. У мене є багато таких діток, це якась невеличка, але є ще й більші по розмірах. Теж така світло-червона квітка. Фото вам теж вставлю її. Так, що це у нас? Це є, от бачите, це іноземна колекція. Це Фішер Леоне чи Лайн, не знаю, не володію до кінця добре англійською. Це такий стародавній сорт, але вона досить гарно таким насиченим кольором цвіте. Я люблю цей сорт. Ну, в мене є багато таких сортів, що вони дуже давно-давно зі мною. Але я не хочу їх ще поки міняти на інші і чи їх якось позбуватися. Під цим номером у мене Emerald Pink. Це дуже гарний сорт, напівмініатюра. Фото вам додам. Так, що це в нас далі? Це так само цей самий сорт, що я вже вам показувала, інша дітка.
Танцор диско. Бачите, вже яка велика дітка, теж непоганий сорт. Так, з біленьких Легренландія, маю строкатість. Томолоу, саму таку простішу, але вона дуже досить красива. Так, що там у нас далі йде? Петело Креція, теж гарна, таке як квіти нагадують мені як яблучний цвіт. Такі великі, такі як яблучний цвіт, але розового кольору. Досить, досить, досить така гарна, симпатична фіалочка. Так, що то в нас є? Це Батергейза. Червона велика квітка. Дуже фото вам вставлю тих сортів, що я маю. Що в мене вже давно цвітуть. Золота лілія. Це сорт дуже топовий. В магазині, з яким я співпрацюю, його, ну, беруть, гарно розбирають. То така розовувата серединка з жовтувато-білими краями. Цікавий сорт. Так, що то в мене далі? Ян Монвет, теж вже давненько цей сорт у мене. Це оце дітка любить, сама доросла рослинка, тягнути квіт свої, не квіти навіть, а свої навіть листочки догори. Танцор диско. Перепрошую, танцор диско був циганська душа. Циганська душа. Оце така гарна дія. Вона, не знаю, вона такого синювато-темного фіолетового кольору. Мені імпонують такі насичені кольори. Так, що тут ще в мене, ми, що ми не розглянули? Зараз візьмемо ще звідси. Глянемо. Тут дітки менші. Поцілунок ангела. Біленька, гарна така квітка. Ось така вам. А оце одна з моїх найулюбленіших. Це є Жанна, але це Лежана, бо є й інші селекціонери, але це саме Лежана Олени Любецької. Це така квітка, теж фото додам, квітне дуже гарно, пишно шапочкою. Не всі квітнуть шапочкою, є букетне цвітіння, є шапочне цвітіння. А оце іменно цей сорт, він мені дуже-дуже припав до душі. Він квітне сам шапочкою. Так що це вогнена квітка. Так.
Так. Оце таке діточка. Тоже додам вам фото. Так, Соляріс. Тоже непогане цвітіння. У мене десь другий чи третій раз зацвіла оцей сорт. Мені так само він до душі. Я не можу виділити ні одного сорту. Якщо би тако взяти, в мене тут я якийсь вам показала якусь процент, навіть не знаю, співвідношення, може з двадцять, може десять відсотків з моєї колекції. Ем, але я не можу виділити. Є багато ще маленьких, які підростають. Не можу виділити ту саме квітку, яка мені найбільше до душі. От вони всі, як діти, розумієте, вони кожен інакший, і кожен радує і милує око по-своєму. Ще от з теплички, зараз дістану вам, підростає дискотека. От, бачите, така строкатість мозаїчна, гарна. Тоже дітка така симпатична в мене. Такий різновид роза вітрів. Тоже недавно була її пересаджувала, вже вон корінчики пішли, вже такі симпатичні корінчики. От видно вам, бачите. Гарний теж сорт, рожева така роза. Отже, друзі, деякий процент вам показала своїх квіточок. Кому зайшло, звертайтеся, пишіть. Я залишу свої контакти в описі або навіть в коментарях. Буду рада всім відповісти. На якийсь діалог чекаю. Ось, друзі, свої дані, номер телефону з вайбером я залишу в описі до відео. Чекаю всіх, всім відпишу. Вони не є в мене дорого, я і в магазині недорогу ціну ставлю, і тут. Пишіть, кому зайшло. Буду рада вас всіх чекати. До зустрічі всім. Всім гарного вечора, чи дня, чи ночі. І найскоршої нам перемоги, найшвидшого нам мирного неба. Па-па!